Господи, Адонає, Ісусе, Єшуа Христе, я вірю, що Ти Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Я вірю, що Ти, Єшуа, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа, узяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти, Єшуа, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи Адонай, я приходжу до Тебе, Єшуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюсь у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як у скоєному особисто мною, так і моїми предками. Я приймаю Твоє, Єшуа, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса Єшуа я протистою йому. Я відмовляюсь підкорятись йому. В ім'я Ісуса Єшуа я зараз звільняюсь від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для мене на хресті в ім'я Його Єшуа, і я звільняюсь і приймаю це звільнення. Вірую з подякою та хвалою. Господи, Адонай, я дякую Тобі, Єшуа. Я славлю Тебе, Єшуа, вірю, що Ти, Єшуа, вірний. Я вірю, що Ти зроби, робиш те, про що попросив Тебе, Єшуа. Я присвячую моє життя Тобі, Єшуа, щоб від цього моменту і надалі Твоє благословення, Єшуа, могло спочивати на мені. Дякую Тобі, Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, спасибі Тобі, Єшуа. Сатано, я виконав умови, тобі більше нема за що зачепитись. Забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, геть з моєї дороги. Я, дитя Боже, це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса Єшуа я був викуплений із рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла.